Всім привіт, любі друзі! В цьому відео я постараюсь вам розповісти, що таке gorpcore, коли він з'явився в цей стиль і чому його так назвали, а також основні атрибути gorpcore та бренди, які його представляють. Приємного перегляду, і ми погнали! Gorpcore просочився в повсякденне життя приблизно тоді ж, коли мандрівники, спортсмени та гірколижники зрозуміли, що деякі елементи екіпіровки зручно носити і в місті. За ними потроху підтягнулися далекі від аутдору цінителі комфорту, і от олімпійки, куртки з Gore-Tex, панами та інші подібні речі потіснили з гардеробу в класику. Фактично, стиль gorpcore існує уже не перший десяток років, та офіційно він з'явився навесні 2017 року, коли в американському журналі The Cut вийшла стаття Джеймсона Чена. Автор відмітив, що все частіше бачить на вулицях людей в флісових жилетах patagonia, вітровках Columbia, парках arcteryx та інших. Спортивно-похідні речі почали мелькати і на знаменитостях, причому не тільки в повсякденному житті, а й на концертах, показах мод та інших заходах, зазвичай геть іншим дрес-кодом. Аутдор із розряду доречно допустимого для міста перейшов у ранг модного і затребуваного. Стиль назвали GORPCORE, що є відсилкою до абревіатури популярного туристичного сухпайка Good Old Rains and Peanuts. І що найголовніше, gorpcore не затримався у мікротрендах, які зазвичай всі швидко забувають, а з кожним роком стає тільки популярнішим і популярнішим. Зокрема, хвиля зацікавленості горпкором у 2023 році докотилась і до України. Стилісти описують gorpcore як стиль на межі комфорту, аутфіти з базових посередніх речей і теквіру, стильний одяг з технологічним матеріалів. Гардероб у gorpcore стилі має бути перш за все функціональним, зручним, практичним, лаконічним, можливо, місцями неохайним, а от краса та елегантність відходить на другий план чи взагалі не враховується. Прихильник канонічного горпкору в місті виглядає так, ніби він вийшов за хлібом, але в будь-який момент може передумати і відразу відправитись підкорювати Альпи, чи як мінімум Говерлу. Фліска, ветровка або мембранка, трекінгові кросівки, черевики, рюкзак – базові речі аутфіту в стилі gorpcore. Але є важливий нюанс: можна лише імітувати стиль туриста за допомогою схожих стилістично речей, або ж дійсно отримати всі переваги аутдорного гардеробу, а для цього потрібно підібрати фасон, матеріали і правильно комбінувати речі. Ядро горпкору очікувано формують бренди спеціалізованого трекінгового, спортивного та гірколижного одягу і взуття. Однак зростаюча популярність цього стилю і в цілому мода на комфорт і практичність призвела до того, що gorpcore просочився навіть у люкс-сегмент. Похідні речі з'явились в колекціях Prada, Givenchy, Lanvin, а The North Face створив колаборацію з Gucci. Цінителі ж функціоналу залишаються вірним традиційним аутдор брендам. За роки формування gorpcore обзавівся низкою брендів-амбасадорів, з якими тепер чітко асоціюється цей стиль. В першу чергу це Patagonia, The North Face, arcteryx, Salomon, Marmot, Snow Peak, Nike ACG, Columbia, Oakley та ще багато різних брендів. Традиційна палітра туристичного гардеробу включає всі природні нейтральні відтінки хакі, оливковий, коричневий, пісочний, сірий, чорний, бежевий, гірчичний. В такому одязі ви буквально зливаєтесь з землею, і що теж немало важливо, На ньому не так помітні плями від тієї самої землі чи трави. І це дуже доречно, враховуючи, що бруду вистачає і в місті, і не тільки на природі. Приглушені кольори складають базу стилю, однак gorpcore також вітає яскраві кольори. Помаранчевий, салатовий, фіолетовий, рожевий. В цих відтінках випускають куртки і шапки найчастіше. В горах яскраві речі слугують сигнальним прапором в разі пошуку загубленого туриста, а в місті стануть яскравим акцентом в образі, а ще зроблять вас більш видимим на дорозі в темний час доби. В цілому стиль речей досить стриманий, лаконічний. Силует вільний, прямий. Декор ніколи не буває виключно раді декору, він завжди виконує якусь функцію. Шнурки, застібки, утяжки тощо. Велике значення горпкорщики надають крупному помітному логотипу бренду, і найчастіше він виступає основним декоративним елементом горпкор аутфіту. Але й ця деталь теж може виконувати не лише естетичну функцію. Наприклад, логотип може бути світловідбиваючим. Головна ж фішка туристичного одягу, непомітна на перший погляд її цінність, розкривається вже в процесі носки. Мова йде про технологічні матеріали, які забезпечують комфорт у різних умовах. І саме в цьому полягає ключова перевага туристичних речей перед традиційним міським гардеробом, який значно менше розрахований на перепади температур, сильний вітер, опади та інші негативні фактори природи. Завдяки особливим матеріалам вбрання в стилі gorpcore ви можете отримати захист від вітру та вологи. Він зігріє вас і водночас має легку вагу, добре вентилюється і відводить вологу, швидко всохне. Речі стилю gorpcore доволі зручні, не натирають, не передавлюють, не мнуться, не потребують прасування, довго служать і стійкі до пошкоджень. На відміну від звичайного повсякденного одягу з мас-маркету, речі для аутдору значно міцніші, розраховані не на один сезон носки і не вимагають на себе надто турбливого ставлення. Зазвичай одна річ не може поєднувати в собі абсолютно всі ці якості. За кожну функцію в аутдор гардеробі відповідає окремий елемент. Ось чому так важливо правильно комбінувати речі та дотримуватись концепції трьох шарів. Головний принцип – краще кілька тонких шарів, які можна за необхідності додавати, знімати, ніж один товстий і теплий. Перший слой – це термобілизна. Вона відводить вологу з тіла і не дає запаритись, таким чином регулюючи теплообмін. Також може додатково зігрівати, якщо мова йде про термобілизну з мериносової вовни. Другий шар – це фліска, ідеальний кандидат на роль утеплювачого шару. Легка, тепла, приємна на дотик, вона з успіхом замінить традиційні толстовки, світшоти і вовняні светри. Особливо часто горпкорщики обирають флісову кофту вінтажну від Patagonia, та насправді підійде будь-яка якісна фліска на блискавці чи без, з капюшоном чи воротником стійкою. Раджу все ж таки дивитись в сторону флісок з технологією Polartec. Альтернативою або доповненням В особливо холодні дні може стати пухова куртка в форматі короткої чи жилету, тоненька і легка у складеному вигляді, легко поміститься в сумку, тож її можна носити з собою про всяк випадок. У сухі, безвітряні та не надто холодні дні мікропуховик можна одягати в якості третього останнього шару. І третій шар – це вітровки, мембранки, софтшел, пуховики з водовідштовхуючим покриттям. Третій шар захищає вас від вітру та вологи, регулює теплообмін. Канонічним варіантом вважають пуховик The North Face 1996 Noob. Та крім нього, у горпкорщиків є купа чудових претендентів на роль третього шару. Окремої уваги варті куртки 2 в одному, які замінять вам одразу два шари. Це може бути, наприклад, мембранна куртка з флісовою або пуховою підкладкою, яку за бажанням можна легко відстебнути і носити окремо. Умовно до цієї групи можна віднести і куртки з софтшелу, які поєднує мембрану, просочення і флісовий шар. Враховуючи багатошаровість, речі мають бути досить об'ємними, окрім термобілизни. Оверсайз в принципі притаманний горпкору, однак важливо не переборщити, щоб одяг не бовтався і не заважав рухам. Зокрема, підігнати одяг по фігурі. В цьому допомагають різноманітні шнурки, куліски, манжети, ремені, якими багатий дизайн аутдор речей. Для стилю горпкор притаманні такі, тож вдала заміна класичним повсякденним брюкам влітку та в міжсезоння можуть стати штани карго, в міру облягаючі, з великою кількістю кишеняк, з манжетами або прямі. В спеку горпкорщики обирають шорти, знову ж таки, просторі з кишенями. В холодну пору можна взяти штани з мембраною або з софтшелу. За необхідності штани доповнюють другим шаром термобілизною. Стосовно взуття, я думаю, це треба робити окремий відеоролик, тому що там доволі таки обширна інформація закладена. Тому насправді горпкор – це не лише про речі, він зародився, зокрема, у відповідь на тягу людини до природи. Прихильників цього стилю приваблює не тільки імітація природної палітри, а й екологічність речей, як мінімум за рахунок того, що вони слугують довше. В якомусь сенсі горпкор допомагає розмити межу між традиційним міським способом життя і світом аутдору, привабити все більше людей активно відпочивати на природі. Ось таке моє бачення стилю аутдору. Якщо вам сподобалася ця інформація, обов'язково поставте лайк до цього відео, підпишіться на канал. Буду записувати ще подібні відеоролики на таку пізнавальну тему. Все, всім па-па!